Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо рибу в соусі. Для початку приготуємо маринад. У посудину кладемо сметану. Додаємо майонез. Вливаємо соєвий соус. Вкидаємо гірчицю по-французьки. Сиплемо приправу до риби, мелену паприку, мелений коріандр, чорний мелений перець. Солимо, видавлюємо часник. Добре перемішуємо. Замочуємо в маринаді порізану шматочками рибу і залишаємо маринуватись на годину. У форму для запікання викладаємо попередньо смажену моркву з цибулею. Викладаємо нашу рибу. Заливаємо маринадом, накриваємо пергаментним папером і запікаємо 30 хвилин при температурі 200 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це допоможе розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!